Тому я вважаю, що зараз одне з ключових завдань і мене особисто в парламенті, і тих людей, які не байдужі до того, щоб Україна все-таки розвивалася як незалежна демократична держава, це все-таки дотиснути справу з ухвалення відповідного закону. Ми наблизилися, ми близько до того, ми ухвалили цей закон в першому читанні, ми зробили його ефективним, я вважаю, між першим і другим читанням. І зараз лише питання, щоб його ухвалити в другому читанні. Я вважаю, що дуже прикро, що ми затягуємо з часом, тому що якби це було зроблено ще в кінці 22-го року, ситуація була б значно легшою. І для парафіян цієї церкви, значна частина яких готова була в 22-му році під впливом цього шоку від російської агресії добровільно переходити в Православну церкву України. Нам було б значно легше в контексті того, як світ поставиться до цього, тому що за цих 2 роки колосальні ресурси Російська православна церква потратила на те, щоб розповісти світові, що це переслідування свободи совісті, дивіться, що робиться в Україні, там скоро заборонять хреститися, молитися, рятуйте нас. І це дійшло до того, що це має вплив навіть на конгресменів Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що ми дали для цього час, дали для цього можливості. І чим довше ми будемо затягати з ухваленням відповідного закону, тим більше буде можливості для розгойдування такої пропаганди. Тому